Товариство, всім привіт! В цьому відео я покажу вам покрокову інструкцію, як налаштовувати рекламну кампанію Meta Ads. Я думаю, що ви бачили, чули новини про те, що iOS чи то вже збирається, чи то вже бере комісію з рекламного бюджету, здається, тридцять відсотків. Якщо ви будете запускати рекламу з пристрою iOS, ну, з пристрою Apple, наприклад, з iPhone, через мобільний додаток в Instagram. В Instagram вже було таке оповіщення, я його бачив, якщо ви користувач iPhone Apple, я думаю, ви також це бачили, і, на мій погляд, тридцять відсотків від бюджету – це просто якісь шалені цифри. Я не знаю, що потрібно продавати, щоб окупляти плюс ще тридцять відсотків від бюджету. Мені здається, жодна рекламна агенція не бере такі комісії з бюджетів, а от Apple вирішив брати. Якщо ця інформація або спростується, або відміниться, обов'язково напишіть в коментарі, але я бачив також в наших чатах студентів, випускників і так далі, хто працює з Meta Ads активно, що таке є. І від самого Інстаграму таке оповіщення я бачив. Тому єдиний вихід, як уникати такої комісії шаленої, це запускати ті ж самі рекламні кампанії, наприклад, ваші публікації в просування через інтерфейс Meta Ads. Я знаю, що багато хто, хто веде, наприклад, бізнес в Інстаграмі, взагалі боїться ось цього інтерфейсу, дуже багато цифр, табличок, різних кнопок, які вас лякають. Тому це відео покликано показати вам простий шлях, як налаштовувати ці рекламні кампанії, щоб залишатися ефективними і не платити надмірну кількість комісії за те, що вам не принесе жодної користі. Ось, також, я думаю, відео буде корисне для тих, хто хоче оновити свої знання, тому що щось трошечки обновилося і в самому інтерфейсі. Я думаю, що це може бути корисно. Тому в цьому відео налаштуємо просту рекламну кампанію. Якщо це відео отримає більше ста лайків, я зможу в наступному показати, оновити інформацію про те, як запускати, наприклад, рекламні кампанії з пікселем, метапікселем, ліди або продажі, тобто як налаштовувати конверсії на сайт. Якщо ця тема вам цікава, також лайкніть. Окей, друзі, для того, щоб перейти в Ads Manager, багато хто навіть не знає, як це зробити, я вам можу показати, ось ви зараз побачите, що ви можете просто в ем, пошуковій е, стрічці написати ads manager крапка facebook крапка com, Ads Manager. І ось. Але це, можливо, для когось може бути трошки важкий шлях, тому інший більш простий шлях – це перейти на ваш соціальний аккаунт Facebook, саме від імені своєї сторінки. І далі ось тут В боковій панельці у вас буде Ads Manager. Клікнувши на Ads Manager, вас перекинеть вже в сам рекламний аккаунт. І тут є різниця, якщо ви раніше ніколи нічого не створювали, не створювали рекламу, то швидше за все у вас буде пустий ось тут інтерфейс, і Facebook вам запропонує створити там бізнес-менеджер, додати спосіб оплати і так далі. Тобто постійно цей шлях він може трошечки змінюватися, але суть в тому, що вам потрібно буде створити власне бізнес-менеджер. Що таке бізнес-менеджер, що таке рекламний аккаунт, що таке бізнес-портфоліо або бізнес-сьют, що таке бізнес-сторінка Facebook. Коротше, багато чого Facebook створював як таку рекламну інфраструктуру. Про це все детально говоримо на наших навчаннях. Умовно кажучи, представимо, що ви цей шлях пройшли, ось у вас є вже рекламний аккаунт, з якого ви можете запускати рекламу, і якщо у вас вже підв'язаний спосіб оплати і так далі. Тож, нам потрібно натиснути тут все просто на зелену кнопочку «Створити». Натискаємо. Далі, тут ми нічого не змінюємо, тут ми залишаємо аукціон, і ми бачимо, що можна створити кампанію або створити новий набір реклами або оголошення. Тобто ви можете створити якби новий ad set, рекламну групу з іншою аудиторією, креативами для наявної кампанії. Ми так дуже рідко робимо, майже ніколи, створимо з нуля, тим більше, якщо вам це потрібно там для просування ваших інстаграм-публікацій або вашої сторінки. Далі, у нас є дуже різні цілі, які потрібно обрати в залежності від того, яка ваша бізнес-ціль, тобто що ви хочете з допомогою реклами досягнути. І також це дуже сильно залежить від того, який тип у вас проекту, чи це послуги, чи це продаж товарів, чи це там додаток, чи це просування бренду впізнаваності. Коротше кажучи, так, налаштувати рекламну кампанію за допомогою з технічних моментів зараз ми навчимося з вами буквально там за двадцять-тридцять хвилин. А ось як збудувати правильну стратегію роботи з трафіком, ну тут ми вже вчимося модулями, а не хвилинними уроками. Тому окей, наприклад, нам потрібен трафік. Якщо вас цікавить саме отримувати більше відвідувань ваших інстаграм-аккаунтів, да, відвідування профілю, вам потрібен трафік, і помітьте, ось справа буде пояснення, підходить для кліки на посилання, перегляд цільових сторінок, відвідування профілю в Instagram. Супер, це те, що нам потрібно. Ще друга ціль, яку використовують дуже часто інстаграм-магазини, це, мабуть, повідомлення. І якщо вам потрібно повідомлення, тоді вибирайте взаємодію, і ось у вас буде месенджер Instagram, WhatsApp. Тобто ви зможете налаштувати рекламні кампанії з повідомленнями, що вам писали через ось цю ціль взаємодія, а далі будуть підцілі. Давайте візьмемо трафік, налаштуємо відвідування сайту, Інстаграму. Ну, можна і сайту, тут неважливо. Тут що вам потрібно. Далі вже страшно, да, вже страшна якась табличка, що робити, або кампанія ціля траф... з ціллю трафік для Instagram, типу спрощену, або створити її вручну. Насправді, я ось перед записом відео додатково поклікав, що саме там спрощено, чесно, я не до кінця зрозумів. Майже все те саме, де менш, менше трошечки якихось функцій і так далі, але особливо якогось спрощення я не помітив. Тому давайте з вами повноцінну кампанію вручну складемо, я думаю, так, з навчальних цілей буде точно більш правильно. Ми створили кампанію, групу і оголошення. Тепер нам треба їх заповнити, пройти ось цей весь інтерфейс. Окей, поїхали. Дивіться, перше, що ми бачимо, категорі... категоризуйте свою рекламу. Якщо ви продаєте товари, послуги, там, рекламуєте свій блог, вам особливо це не потрібно. Для кого це потрібно? Дивіться, для працевлаштування. Якщо у вас, наприклад, рекрутингова агенція або ви шукаєте людей на роботу, то потрібно вибрати працевлаштування. Якщо ви не виберете, то вас буде блокувати. І ще такий доволі важливий момент, що тут раніше можна було просто вибрати категорію, а тут тепер треба пройти такий бліц опитування. Так, ні, не знаю, для чого мета це ускладнює, коротше кажучи, ладно. Якщо нерухомість, житло, також потрібно вибирати, соціальні питання типу політика, вибори і так далі, також цю категорію потрібно обирати. І все. Да? Тобто це три, а, фінанси, да, фінанси, кредити і все таке, це потрібно обрати. Тобто, якщо у вас одна із цих чотирьох тем, то оберіть категорію, інакше вас буде просто блокувати. Коли ви оберете категорію, що буде, які наслідки? Деякі інтереси не зможете використовувати, вік, стать, здається, не зможете обирати. І не зможете, ну тому що це типу дискримінація. Чому це чоловіки можуть на цю роботу йти, а жінки ні? Чому хтось може дозволити собі це житло, а хтось ні? Ну така політика Європи, Штатів. Коротше кажучи, окей, це не дуже важлива тема, її можна упускати. Категорію зрозуміло, аукціон, трафік ми вже вибрали. Якщо раптом що, ви можете тут вже змінити ціль на якусь іншу, але ну, немає сенсу, ми вибрали трафік. Окей, далі дивіться, бюджет компанії Advantage Plus. В принципі, можете використовувати установку бюджету на рівні компанії. Можна використовувати бюджет на рівні груп. Якщо от максимально просто, у вас буде одна компанія, одна група, один е, креатив, оголошення пост, тоді от можете клікнути, поставити там десять доларів на день чи п'ять доларів на день. Насправді на трафік можна навіть один долар крутити, просто питання, коли ті результати до вас прийдуть. Ну, прийдеться довго чекати, тому п'ять-десять доларів на просування поста, ну, краще закладати. А Б тестування майже ніколи не використовуємо. Ми його робимо, але ми його робимо зовсім по-іншому, для вас це точно не потрібно. Дуже багато чого ми пропускаємо.
Далі, на рівні адсету у нас е, є вибір, куди ми будемо надсилати людей, да, трафік наш вести. Сайт, додаток, е, додатки для обміну повідомленнями також можна налаштувати, профіль Instagram, виклик. А, можна, наприклад, на сайт, нас цікавить профіль Instagram. І дуже круто, тому що раніше, ну, типу, десь рік-півтора назад цього ще не було, чи скільки, да, десь, ну, раніше не було, і нам потрібно було давати, от прям переходити в наш Instagram, копіювати ссылку на наш Instagram, і багато в кого там в браузері відкривалися Instagram. Коротше, було незручно, трафік губився. Нарешті, да, двадцять років просили, чи скільки. Мету зробили, що можна прям налаштувати через Ads Manager на профіль в Інстаграмі. Бо раніше навіть таргетологи, коли просували інстапрофілі, просували з додатку. Тобто щось ти просуваєш з додатку, щось ти просуваєш з Ads Manager, було незручно. Зараз, слава Богу. Окей. Вибрали, наприклад, інстапрофіль. Тут взагалі дуже просто. Дату, ну, початок, кінець можете завершення поставити. Я не рекомендую чіпати, ось поставили все. Ну, там дата є, з цього моменту і починаємо. Ще там дуже часто кажуть, що з нуль нуль потрібно запускати і так далі. Я перевіряв через чат джі пі ті, я перевіряв через е- справку, ніде такої офіційної інформації немає. На моєму досвіді також це не спрацьовує. Типу, умовно кажучи, запускати рекламу о дванадцятій ночі, да, запро-, ну, поставити планування, щоб о дванадцятій ночі почався відкрут, щоб рівномірно бюджет відкрутився протягом всієї доби. Ні, друзі, на мій погляд, це не так. Тобто ви, якщо поставите о шостій ранку, то з шостої до шостої цей бюджет буде розподілятися. Я, знову ж таки, це не якісь типу там правило, але я люблю ставити початок реклами або там о шостій вечора, або о шостій ранку, з цієї точки зору, що ввечері і вранці найбільша активність social media, і коли ви запускаєте рекламу, вона лише опубліковується і люди починають активно реагувати, то це для старту реклами, в подальшому для її навчання краще, ніж якщо ви її опублікуєте там в три години ночі, коли аудиторії мало, мало активної аудиторії, вона там буде чекати. Але насправді це все дуже непринципові питання. Далі. Вибрати аудиторію. Ось це вже важливо, давайте тут ми трошки пограємося. Тут, знову ж таки, типу спрощений формат аудиторії. Мені такий формат не подобається. Мені подобається натиснути на, ну, ось Advantage Plus, да, рекомендації щодо аудиторії. І тут вже можна вибрати деякі рекомендації. Ну, ось таке. Я люблю перейти до оригінальних параметрів. І тут ми все з вами чітко, круто налаштуємо. Ну, типу, нас як ніби спонукає використати Advantage, ми на це... Ну, ви можете пробувати, особливо, якщо у вас мас-маркетні продукти. Одяг, взуття, ще щось таке. Якщо недорогі продукти, також можна. Я люблю використати е, ось такий спосіб. Ну, тут ми використовуємо географію нашу, так?
Тобто, наприклад, нам цікава Україна. Невелика фішка. Якщо, наприклад, ви налаштовуєте рекламу з Ads Manager, то ви можете клікнути ось сюди, включити лише міста, і ви можете показуватися автоматично на міста там певного розміру. сто тисяч, двісті п'ятдесят тисяч населення, мільйон населення. Тобто ви можете, наприклад, показувати на жителів великих міст. Інколи це допомагає, коли вам потрібно вийти на більш платоспроможну аудиторію. Ось це те, що ось так не налаштовується, наприклад, в Інсті. Або включити весь регіон. Окей. Це прикольна фішка, додаткові можливості для вас. Чому таргетологи люблять з Ads Manager працювати, навіть якщо це інста, а не самою інстою додатком? Ще одна причина. Далі, вік. Будь ласка, регулюйте, скільки вам потрібно на основі того, яка у вас цільова аудиторія і хто у вас купує найбільше. Я не рекомендую дуже сильно звужувати, там тридцять-тридцять п'ять, тільки в окремих випадках. В більшості випадків буде достатньо зробити там широку аудиторію, типу по віку двадцять п'ятдесят, навіть шістдесят. Але дуже сильно залежить від продукту, від проекту і від сегментації, від бізнес-стратегії, від маркетингової стратегії. Коротше, ми говоримо зараз про доволі просте налаштування. Окей, далі що у нас? Включити людей, які мечаться, тобто це детальний таргетинг, супер. Ось ми тут можемо вибрати, ну, в залежності також від вашого проекту. Наприклад, давайте на мій блог будемо налаштовувати, що цікаво, Business School, да, тобто якесь навчання, малий бізнес. Тобто, дивіться, на сьогоднішній день можна дуже багато працювати з аудиторією, і ми на наших навчаннях навчаємо, як це правильно робити. Тобто, ось просто поклікати все підряд, ну це не, не спрацю... ну, скажімо так, це може спрацювати в окремих удачних випадках, але що далі з цим робити, незрозуміло. Тому, щонайменше, я зазвичай як рекомендую, перейти ось в цю вкладочку аудиторії і створити три, чотири, п'ять різних аудиторій з різними групами логічно згрупованих інтересів, да? З різними групами інтересів. І їх протестувати окремо. Я приблизно вам покажу, як це робити. Ось я наклікав, наклікав, наклікав. Ну, в принципі, наклікав доволі логічно. У мене тут що виходить? Бізнес і маркетинг. Ну, окей. Нехай це буде. Окремо, окремі нюанси, зараз це не, не буду розповідати, тому що надовго затягнеться про особливості роботи з аудиторією. Ще рекомендую, якщо ви створили аудиторію, друзі, щоб ви потім не зробили ось це постійно, бо це складно, зберегти аудиторію, назвіть аудиторію, збережіть її, все вона у вас буде збережена, і потім, коли ви будете знову створювати якусь кампанію, ви натиснете «Вибрати збережену аудиторію», і серед цієї збереженої аудиторії виберете вже ту, яку ви створили, і зекономите собі п'ять-десять хвилин свого дорогоцінного життя. Окей, аудиторію ми зробили. Далі що важливо, все ж таки місце розміщення, плейсменти, Advantage Plus, типу всі плейсменти змінити.
Ручні. Це якщо ви хочете змінити. Дивіться, що я рекомендую. Бачите, ми з вами вибрали Instagram аккаунт рекламувати свій, а по дефолту включений Facebook. І це реальна западлянка, тому що більшість трафіку на нашому досвіді буде литися через Facebook, тому що він там буде дешевший. Але ви ж розумієте, що людям Facebook в Інсту заходити, ну, коротше, не дуже зручно, і не всі активні користувачі Facebook є активними користувачами Інсти, ви розумієте. Тому якщо ви свою Інсту просуваєте, то, будь ласка, виключайте тоді Facebook, бо це не має логіки. Все. І ви тут не попалися. Потім, знову ж таки, є багато деталей. Можна вибрати е, прилади, на яких показуватися. Це може бути десктоп, це може бути е, mobile лише, це може бути лише айфони, лише андроїди. Це, знову ж таки, більше для специфічних проєктів, айтішних проєктів, роботи з додатками. Зараз ми про це не будемо говорити, бо, швидше за все, вам це просто не потрібно на цьому етапі. Далі ми переходимо до налаштування вашого оголошення. Тут вибираєте бізнес-сторіночку, від якої ви хочете показуватися. Да? Обов'язково ви повинні попередньо все ж таки ваш Instagram зв'язати з відповідною бізнес-сторінкою. Без бізнес-сторінки не можна показувати рекламу. Ось, якщо ми говоримо про Ads Manager, вони повинні бути зв'язані, це обов'язково. Далі, ви тут можете вибрати формат. Тут дуже прикольно, тобто ви можете вибрати наявний допис, і це якщо ви для цілі реклами свого Instagram-аккаунту. Я люблю це практикувати, тому що ви можете зробити якийсь Reels, якийсь пост, сторіс, потім зайти і рекламувати. Чому мені це подобається? Тому що коли ви будете вести трафік саме через цей пост, людина зможе зайти і, наприклад, побачити, що о, дійсно є там цей пост, в цьому пості розміщена там, та послуга, там розповідається про ту послугу, про яку я почув, або розповідається про те, що я хотів дослухати до кінця, або той товар, який я побачив, він мене зацікавив. Коротше кажучи, коли людина в аккаунті вашому бачить те, що вона бачить в рекламі, може детальніше це роздивитися, це плюс, це точно перевага. Тому я дуже люблю використовувати пости готові. Окрім цього, ще й social proof, тобто ви свої пости даєте їм більше лайків, коментів, активності, переглядів, і потім люди, які до вас приходять з різних джерел, дивляться, о, активна сторінка, і у них вже складається гарне враження про вас. Ну, або можна створити оголошення з нуля. Ну, давайте, якщо ми вибираємо пост, ось навіть рекомендовані вже пости, вибрати пост. Тут, до речі, можна вибрати placement і е, можна вибрати Instagram. А, тут лише Instagram. Можна вибрати Instagram, Facebook. Наприклад, Reels. Якщо вам довго його шукати, ви можете вибрати дату.
Ось, наприклад, так. Ці нам не цікаві, вони нам не потрібні. І, відповідно, круто, тому що вже все у нас є, у нас є пост, у нас є текст, у нас є, ну, тобто все готово. Друзі, давайте покажу вам, що от налаштовував, все круто, типу якесь червоне оголошення, типу щось не так, результати пошуку Instagram потрібно відключити. Коротше кажучи, щось ніби все було круто, щось вже не подобається. Потім я дивлюся, чомусь вже інша бізнес-сторінка, в мене тут підключення. Коротше, типова, типовий Facebook, типовий Meta Ads. Ой. Ось, власне, ми поправили. Тепер у нас є наша бізнес-сторіночка. В принципі, вона ніде не буде фігурувати, тому що вся реклама буде у нас в Інстаграмі. Всі ідіотські помилки, які лише відволікають, але по факту нічого нам не допомагають зрозуміти, зникнуть, коли ми запустимо цю кампанію. Ось все окей, тому супер. Дивіться, ще покажу вам наступний момент, як створити допис, якщо у вас його немає готового опубліковано. Тоді нам треба створити оголошення. Ось це можемо залишати. Це такий, умовно кажучи, як новий плейсмент. Далі натискаємо на додати медіа файл, додати відео. Візьмемо, до прикладу, ось таке відео, перетягуємо просто. Чекаємо, поки воно завантажиться. Відео завантажене, вибираємо його. Тут ви можете його обрізати, зменшити, збільшити. Загалом відео повинні бути до однієї хвилини максимум, і те зазвичай, якщо це placement stories, то там тридцять секунд, сорок п'ять секунд, останні п'ятнадцять секунд хвилини вони майже не показуються. В принципі, пропоную залишити все як є. Знову якісь ось такі моменти, всі помилки виправлено. Треба інколи просто почекати. Не лякайтесь цих червоних значків, тому що дуже часто вони нічого не означають, а по факту ви все правильно зробили. Зверніть увагу, якщо це не готова публікація, тоді вам потрібно додати опис. Я зазвичай роблю коротенький опис, можливо, це заклик до дії або опис того, що відео, і ви можете додати декілька варіантів. Відповідно, Facebook буде обирати той варіант, який найкраще для ваших користувачів, той варіант, на який найбільше реагують. Далі заклик до дії вибрати, відкрити профіль Instagram. Це зрозумілий заклик до дії, тому що це єдина ціль, яку ви вже вибрали. Якщо це якась інша рекламна кампанія, там ви можете різні заклики до дії тоді обирати.
Піксель, все інше не потрібно, тому що ви тут не ведете на сторонній ресурс. Ось так. Далі. Дуже часте питання, а як мені створити декілька груп? Для цього вам потрібно натиснути ось сюди, і ви можете зробити типу як швидкий дублікат, або ви можете натиснути на рівні кампанії, і тут буде створити набір реклами. Тобто і створити ще одну групу із, наприклад, іншою аудиторією, або ще одну групу з іншими креативами. Також в одній групі ви можете створити декілька креативів, декілька оголошень, наприклад, швидкий дублікат, або просто створити оголошення і, наприклад, вибрати там, наявний допис. Все. І у вас буде одна аудиторія, яка буде бачити типу, різні креативи. Той креатив, який буде отримувати більше результатів, той креатив буде отримувати більше бюджету. Тобто Facebook буде його сам пушити. Я не рекомендую додавати більше, ніж три креативи в одну групу оголошень, тому що тоді деякі креативи взагалі можуть не отримувати охоплення і, відповідно, ну, робити лише, скажімо, даремну роботу. Тобто креативи створили, запустили, але вони не отримали взагалі нічого і не дали вам ніяку інформацію. Тому два-три креативи в одній групі, так. Або, наприклад, хочете зробити іншу ще групу, швидкий дублікат. І ось тут, наприклад, змінюєте інтереси або там lookalike інтереси додаєте, ну, точніше, інтереси, lookalike аудиторії. Також є можливість працювати з спеціальними аудиторіями, наприклад, схожі аудиторії або спеціальні аудиторії. У мене в цьому аккаунті вони не створені, тому, відповідно, не можу вибрати. Ось приблизно так. Далі натискаємо «Публікувати», ваша рекламна кампанія публікується. Зрозуміло, що це лише частинка процесу роботи таргетолога. Далі ось у вас будуть певні результати, охоплення, цифри. Вам потрібно правильно налаштувати собі розбивку. Можна це зробити, типу, вибрати готовий шаблон розбивки, типу параметрів, які ви будете відслідковувати. Можна вручну налаштувати їх. Знову ж таки, залежить від проекту, від того, які показники вам потрібно відслідковувати. Про це цілий окремий урок є про розбивку на нашому курсі. Що ще? Ну, звісно, це лише вершина айсбергу, тому що, як ви зрозуміли, важливо не просто вміти технічно налаштувати рекламну кампанію, якщо це трафік, повідомлення, лідформи, це насправді не складно, можна навіть в Ютубі навчитися. Але якщо це інтернет-магазин, якщо це лідогенерація, то, то технічка вже буде трошки складніша. Вам це потрібно розуміти, і тут вже потрібно більше часу докласти, можливо, дійсно піти на навчання, це зекономить вам час, і спікери поділяться з вами своїм досвідом. Потім Також це лише частинка роботи, тому що якщо ви хибно створите гіпотези, тобто не працюючі, або продукт, який ну, не заходить, не мечиться з ринком, люди не хочуть його купувати, немає попиту. Якщо поганий сайт, якщо поганий контент, якщо поганий креатив, якщо невдало вибрана стратегія, якщо ви не знаєте, як аналізувати стратегію, якщо ви не знаєте, як створювати воронку, то ось ці технічні налаштування, вони ну, насправді не принесуть вам результату. Ось, тому це лише, як я сказав, вершина айсбергу, а сам а, фундамент – це ваша стратегія, трафік-стратегія, це ваша ціннісна пропозиція, в першу чергу офер, креатив, подача, робота з вашою аудиторією, правильно вибрана воронка і так далі. Коротше кажучи, друзі, не будуйте ілюзій, що зайшла, налаштувала рекламну кампанію, запустила, все має вийти. Інколи так виходить, але це зазвичай виключення. Тому потрібно трошки глибше розвиватися, а для того, щоб це зробити, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео і, відповідно, отримуйте більше актуальних знань. Також, якщо ви хочете повзаємодіяти або з нашою агенцією, або з нашою школою, всі посилання будуть внизу під цим відео. Дуже дякую всім.